Всім привіт, котики! Сьогодні перше січня двадцять четвертого року, і я в такий прекрасний день хочу записати відео на тему саморозвиток в двадцять четвертому році. Взагалі, з чого треба починати, на що треба дивитися. І, до речі, я вже знімала таке відео до цього в минулому році, але, звісно ж, інформація вона більше не підходить до наступних років по реальним причинам, по яким ви можете подивитися в моєму відео передбачування до двадцять п'ятого до двадцять шостого року. Я там все розказала, тому що енергії дійсно вони зараз міняються, і те, що підходило там раніше, воно вже не працює. Я думаю, в кожного хоча б раз в житті було таке внутрішнє відчуття, що треба щось міняти. От ти живеш, живеш, все нормально, окей, якось щось робиш, десь там розвиваєшся, десь рухаєш, в тебе навіть є якісь свої мрії. Але потім в якийсь момент просто щось клацає в твоїй голові, як якийсь перемикач. Він може перемикнутися з різних обставин. Там якась людина сказала слово або фразу, або просто якесь усвідомлення накатує, і ти розумієш, що ти проживаєш не своє життя. Ти живеш не з тими людьми, ти спілкуєшся не з тими людьми, ти витрачаєш себе не на ті речі, на які б ти хотів. І в цей момент і з'являється ось цей саморозвиток. Як людина, яка буквально як фенікс постійно вмирає і народжується, я можу вже сказати якусь свою формулу, як проживати взагалі ось ці важкі етапи, як навчитися вносити для себе багато-багато чого нового. Так вийшло, мені просто повезло, що в моїй матриці на головних позиціях стоїть шістнадцятий аркан. шістнадцятий аркан в нас відповідає якраз за саморуйнування, за вміння дуже швидко розвиватися, за духовне пробудження, тому я знаю дійсно, про що кажу. Саморозвиток, він глобально може ділитися на три великих напрямки. Це як такі три відрізки, три етапи розуміння в кожної людини, до якого людина приходить взагалі-то самостійно. Перший етап називається усвідомлення. Воно відбувається рано чи пізно, будь-кого. І на цьому етапі ви проживаєте такий момент, як стоп, конкретний стоп, і взагалі розуміння, а хто взагалі я. Це може трапитись у вас як двадцять років, як в п'ятнадцять, так само і в сорок років, і в п'ятдесят років. Просто розуміння, що ти жив все життя по одному, але тобі так більше не підходить. І ось цей етап усвідомлення, він може відбуватися від місяця до півроку взагалі. На цьому моменті ви можете переосмислювати взагалі всі свої цінності по всім взагалі сферам життя. Це стосується як відносини з людьми, там, стосунки ваші, друзі, оточення, комунікації, робочих моментів, взагалі ваша сфера діяльності, реалізація, Реалізація вашого потенціалу, ваше хобі, тобто речі, якими ви просто кайфуєте, ви любите ними займатися, коли ви відпочиваєте, і взагалі якийсь внутрішній рівень щастя по життю. Якщо цього рівня щастя недостатньо, то ви можете кожен день просипатися, прокинатися і бути як просто день сурка. Ви прокидаєтесь, ага, нічого не трапилось, далі погнали, погнали. І в якийсь момент ви знову ж таки зайдете в ось це усвідомлення. І тут вступають будь-які методи самопізнання, взагалі вони супер класно підходять. Це матриця долі, це астрологія, це будь-яка нумерологія, там, де саме по вашій даті народження вираховується те, яка ви душа, просто які е, характеристики якості у вас закладені. Так набагато легше взагалі почати розуміти себе, тому що коли тобі акцентують прямо увагу, що ага, в мене є там такий-то, такий-то талант, то ти дійсно почнеш на ньому, блін, акцентувати увагу і почнеш його проявляти. Не просто, там, знаєте, є часто синдром самозванця, це можуть всі. Це просто якась херня, це можуть всі люди, це не унікальність. Так ні, коли ти приходиш на розбір навіть матриці долі і тобі кажуть, що це конкретно твоя унікальність, ти почнеш вірити саме в те, що ти дійсно унікальний. І я такі розбіри проводжу в своєму instagram. Можете подивитися, там все розказано, є всі види, як це можна зробити. Коротше, це все в інсті. Другий етап, він взагалі-то найдовший, він найважчий, але він найважливіший взагалі в саморозвитку. Це називається руйнування. Це коли в тебе з'являється чіткий намір, взагалі, хто ти є, ти вже це зрозумів, і є намір змінити себе і стати те, ким ти дійсно хочеш бути. Це все ми обираємо самостійно. Нема такого, що є там конкретно в тебе така роль в житті, і ти повинен її грати. Ні, ми самостійно собі створюємо ролі і правила, ким ми хочемо бути в житті, так само, як просто можна стати з коміка в президента. Розумієте, це все рамки в вашій голові. Але ось цей етап, чому він не називається саморуйнування? Тому що він відбувається, коли ви просто на піку, коли ви на піку свого життя, вам настільки все осточертіло, вам хочеться змінити себе повністю, вас задовбало все ваше життя, всі ваші знайомства, вся ваша рутина, і тільки тоді у вас і з'являється, в принципі, намір повністю створити себе з нуля. Якщо ви десь живете в комфорті, якщо у вас все, в принципі, нормально, і ви змушуєте себе мінятися, тому що так модно, ви ніколи в житті не будете мінятися. Комфорт – це відсутність змін. Але це не проблема, в принципі. І ви можете самостійно виводити себе зі своєї зони комфорту, коли ви налаштовані внутрішньо і у вас є намір додати в своє життя щось нове. Для цього вам лише потрібно зробити собі таку звичку, рутину нову. Це додати в своє життя хоча б по одному новому кожен день. Тобто, умовно кажучи, від того, що ви починаєте їсти іншою рукою, лівою, до того, що ви починаєте вчити нову мову, ходити новою дорогою і навіть писати новим людям, просто поспілкуватися, вийти на каву. Тобто зробіть собі за звичку додавати в своє життя щось нове. І ось це нове Просто я вам клянуся, воно як магнітом, воно буде притягувати ваші зміни в життя просто з нереальною швидкістю. Тому це дуже крутий спосіб, як можна допомагати собі виходити з зони комфорту і розширюватися, і розвиватися взагалі. І для цього, до речі, дуже класно допомагають подорожі. Подорожі просто топ один вихід із зони комфорту, коли ви не знаєте, коли, куди ви їдете, що там буде, ви не можете проконтролювати все, саме в той момент ви сильно розвиваєтесь. Етап саморуйнування, він може пройти насправді прям довго, від півроку до року або двох років. Це прям, ну, дуже сильне прям усвідомлення і дуже сильні трансформації. На цей етап треба просто терпіння і сил, і розуміння, що все, що з вами буде відбуватися, а це буде відбуватися, воно просто буде незвичне, нестандартне, незвичне, ви не зможете це контролювати. Але ці всі зміни, вони будуть вам на благо. Ви можете собі навіть допомагати в цьому моменті е, різними афірмаціями, створенням нових установок, що все, що зараз відбувається, воно йде на найкращу сторону в моєму житті. І таким чином ви можете трошечки собі допомагати проходити цей шлях. Хочу попередити, що в етапі саморуйнування дуже часто уходять люди з вашого життя, друзі, завершується спілкування, завершуються стосунки, звісно ж, які вам не потрібні. І це все нормально, внутрішньо ти ніяк не можеш до цього бути готовим, але бажання бути щасливим, воно по ітогу більше, ніж чіпляння за інших людей. Коли ви тільки-тільки вступаєте взагалі на, знаєте, шлях, шлях саморозвитку в житті, то світ, він вже починає крутитися по-іншому. Умовно кажучи, це ваш світ до того, як ви займалися саморозвитком, просто якийсь червоний колір, да? Коли ви тільки-тільки берете намір на те, щоб змінюватися, він отак от починає повертатися до вас. І чим більше він повертається, тим більше неочікуваностей і нового починає з'являтися в житті. Тобто все це різнокольорове, це ваші варіанти, які можуть з вами трапитися. І вам треба їх лише відкрити для себе. Вони вже знаходяться в вашому житті. І ви розумієте, що це не я, я не хочу цим бути, я не тільки червоне, я хочу бути і жовтим, і синім. То тоді ви дозволяєте собі бути різним, бо ви не можете складатися з одного. Так само, як ви не можете займатися однією сферою діяльності до кінця життя, бо ви не тільки червоний. Людина не може бути тільки хороша або тільки погана. Є дуже багато різних хобі в людей, дуже багато різних справ. Взагалі, ви можете бути різним. Тому ось цей етап саморуйнування – це буквально повернення вас до себе, вашою стороною до вашої душі. І третій етап саморозвитку, він називається «Я творець». Він найприємніший, він найдовший, він взагалі може відбуватися вже до кінця вашого життя. Не всі люди доходять до цього, не всі люди взагалі починають в цьому розвиватися.
Але це вже етап просто насолодження і знаходження вас на своєму місці. Я творець означає, що ви згадуєте про те, що ви не тільки людина, ви не тільки тіло, ви ще і дух, ви ще і душа. І ви починаєте прям відчувати себе. Часто на цьому етапі в людей можуть відкриватися екстрасенсорні здібності, тому що вони раніше просто були закриті, заблоковані, але коли людина відкриває себе ж, а ви – це є дух, це є екстрасенсорика, ви просто повертаєтесь до самого себе. Якщо у вас є намір взагалі спілкуватися з ангелами, зі своєю душею, то на етапі «Я творець» ви можете дуже легко це зробити. Деякі люди можуть почати бачити аури, взагалі зчитувати тонкий план. Це все вже закладено в вас по вашим вібраціям. Так само, як переварювати їжу, вам просто природньо, ви просто вмієте це робити. І на цьому етапі, до речі, більшість людей, вони вже починають допомагати іншим людям. Я творець означає, що ви людина, яка дуже сильно любить себе, вона не погоджується на менше, ви не погоджуєтесь на якесь короткотривале спілкування, яке забере з вас енергію. Ви не погоджуєтесь на конфлікти, які створюють для вас маятники та інші люди. Тому що після всього того, що з вами трапилось, ви набули ось цю внутрішню самоцінність. Я навіть називаю десь це егоїзм, дуже здоровий, класний егоїзм. І саме тільки з цього стану ви можете допомагати іншим людям. Коли ви починаєте на першому етапі усвідомлення вже допомагати іншим людям, то ви не можете самі пройти ось цей шлях і змінитися повністю. І не можете допомагати іншим, тому що у вас немає ресурсу. От, наприклад, це ви, це ви в самому початку, просто баночка напівпуста. Як ви можете допомагати іншій людині, якщо у вас немає ресурсу на те, щоб заповнити себе повністю? Це стосується непрошених порад, коли ти просто роздаєш ці поради направо-наліво, я знаю, як жити, як гуру, я зараз тебе врятую, там, особливо подругу від аб'юзивних стосунків. Це просто ведмежа послуга, коли ви не наповнені і ви не можете нічого дати іншій людині. Коли ви дуже сильно хочете допомогти комусь, прям, знаєте, бажання якогось врятувати, але ваше життя не влаштовано, то це означає, що це бажання стосується не іншої людини, а стосується вас. І це ваша душа так сильно прагне просто повернутися до себе. І це якби така міні-ілюзія. На етапі «Я творець» ви можете легко відмовляти людям, ви можете казати ні, розставляти особисті кордони і вже просто віддавати в світ, без очікування, тому що хочеться, тому що можете, тому що вас просто багато. Ви настільки розширилися вашої енергетики, і у вас настільки багато досвіду, що ви можете просто робити, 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 нічого не очікуючи. І саме ці всі етапи буде проходити кожна людина в двадцять четвертому році, тому що цей рік в нас буде восьмого аркану, це буде рік карми, рік справедливості, рік суду, сім'ї, коротше, закриття всіх дуже важливих кармічних боргів. Тому життя буде вас самостійно виводити на ось ці зміни, на ось ці трансформації, на ось це проживання другого моменту.
І якщо ви зможете це перейти внутрішньо, і у вас буде намір дійсно просто бути щасливим, то у вас відкриється ось цей третій етап «Я творець». Останнє, що я хочу сказати на цьому відео, що ти вже знаєш, хто ти є і що тобі потрібно робити, щоб бути щасливим. Тобі треба лише дозволити собі стати цим. Ніхто тобі ніколи в житті не зможе сказати, як тобі правильно жити, що ти відчуваєш, що ти повинен відчувати. Єдине, на що ти можеш полягатися, це відчуття. Вони ніколи в житті не можуть збрехати, вони не можуть бути фальшивими, ти не можеш не так щось зрозуміти або не так відчути. Якщо тобі хтось каже якісь слова, але внутрішньо вони тобі не відгукуються, то це просто не твої слова і не твоя людина. І ти маєш абсолютне право просто розвернутися і піти в свою сторону. Я дуже всім дякую за перегляд цього відео. Всіх ще раз хочу привітати з Новим роком, побажати всього найкращого. І взагалі єдине, що ви можете зробити для себе, це просто бути щасливим. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока!